Знову трагічні звістки з фронту для Волині. На війні з російськими окупантами під час захисту незалежності та цілісності України загинув захисник із Камінь-Каширського району Багнюк Сергій, 1979 року народження. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Камінь-Каширської громади. Життя солдата Сергія Багнюка із села Фаренки обірвалося 9 травня 2023 року у Харківській області. Окрім того, на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув Артур Кліментович із Сенкевичівки. Про це повідомили у Городищенській громаді. Помічник гранатометника старший солдат Кліментович Артур 1975 року народження загинув 6 травня у населеному пункті Спірне Донецької області у результаті штурмових дій противника. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і слава героям!